Людина може говорити: "Бога немає", може сперечатися, сміятися з віри, але це не сила розуму, це духовна сліпота. Бо навіть сатана вірить і тремтить, а ми, створені з пороха, відкидаємо Творця. Книга Йова – це не казка, це свідчення живого Бога. Праведному Йову він відкрив таємниці, як закладена земля, де брама смерті, хто утримує зорі. Ми можемо будувати міста і ракети, але безсилі пояснити, чому існує наш світ. Ніхто не може утримати Плеяди чи Оріона, це робить тільки Бог. "Чи бачив ти брами смерті?" – запитав Господь Йова. Кожному доведеться пройти через них і постати перед Богом. І тоді не врятують ні гроші, ні виправдання. Тому слухати тих, хто каже "Бога немає", це рабство темряви. Біблія прямо говорить: безумний сказав у серці своїм: "Немає Бога". Пророки бачили Божу силу, апостоли доторкнулися до воскреслого Христа. Ісус сам прийшов від Отця. А що має невіруючий? Лише слова, які розсипаються перед смертю. Не варто гратися з вічністю. Сьогодні Бог кличе до покаяння і дає шанс прийняти істину, бо завтра може не настати.